Після розмови із Путіним Дональд Трамп дав зрозуміти союзникам, що вірить у перемогу Росії. Саме так пише Блумберг із посиланням на джерела, знайомі з розмовою між президентом Сполучених Штатів і європейцями. Окрім того, нібито під час розмови американський лідер також повторив низку тез Кремля. Водночас держсекретар США Марко Рубіо заявляє, що Вашингтон більше не може вирішувати усі світові проблеми. За його словами, Сполученим Штатам потрібно зберігати пріоритет на національних інтересах.
Some great causes in the world. There really are.
Є багато у світі вартих уваги приводів, багато відбувається жахливого.
There are some great causes. There are some horrifying things that are happening on the planet.
США не можуть вирішити всі проблеми.
America cannot solve every single one of them.
Ну і ще додам вам інформацію з того, що сказав Дональд Трамп. А він розповів історію про свій дзвінок Володимиру Зеленському, коли той був із візитом у ПАР. Президент ПАР Сиріл Рамафоса сьогодні зустрічається із Трампом. І у Білому домі він зазначив, що приїхав обговорювати, зокрема, мирні зусилля щодо України і розраховує на підтримку Сполучених Штатів Америки. Ну і після цього Трамп вирішив, скажімо, розвеселити гостя. Я зацитую буквально, що сказав американський президент. Я зателефонував Зеленському, вони сказали, він у Південній Африці. А я сказав, що, чорт забирай, він робить у Південній Африці. Така цитата Дональда Трампа. Рамафоса також додав, що нагадував Зеленському про Нельсона Манделу і умовляв на перемовини із росіянами без будь-яких умов. Ось така інформація доходить зараз від ЗМІ після того, що відбувається у Білому домі, зустріч із Сирілом Рамафосою. Ну і Трамп знову каже про нібито великий прогрес щодо України після розмови із Путіним. Також хочу вам зацитувати. Позавчора ми говорили із президентом Путіним 2,5 години. Я думаю, що ми досягли значного прогресу, але це кривава баня. Це не наші солдати, це Україна і це Росія. Але якщо ми можемо врятувати 5 тисяч душ, ми це зробимо. Ви знаєте, ми досить добре це вміємо, але це погана ситуація, це дуже погана ситуація, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Ну, ось така є поки що інформація, що буде з'являтися нове, обов'язково будемо вам повідомляти. Ну і також буквально зараз, бачу, з'являється новина, зацитую із оперативного про те, що російські війська не вийшли на кордон Дніпропетровської області. В Дніпропетровській ОВА називають цю інформацію фейком. А я нагадаю, що РосЗМІ безпосередньо повідомляли про те, що вони вже вийшли на адмінмежі Дніпропетровської області. А своєю чергою Deep State, аналітики Deep State фіксували просування у цьому напрямку і казали про те, що росіяни мають там певні тактичні успіхи, але не про вихід на адмінмежі. Я зацитую вам буквально Сергія Лисака. Він пише наступне. Мережею шириться інформація, що, мовляв, російські війська вийшли на кордон Дніпропетровської області. Це фейк. І ця новина, і фото, яке нібито її ілюструє, вони не відповідають дійсності та навмисно опубліковані ворогом, аби залякати мешканців нашого регіону, посіяти паніку і дестабілізувати ситуацію. Не ведіться на провокації, довіряйте лише офіційним джерелам. Вірте в сили оборони і І підтримуйте їх, написав голова Дніпропетровської ОВА. Ну і правда, шановні наші глядачі, будь ласка, споживайте тільки перевірену інформацію. Технічні переговори про припинення вогню в Україні можуть відбутися у Ватикані уже наступного тижня. Саме так вважає президент Фінляндії. Окрім того, Олександр Стубб заявляє, що Сполучені Штати не відмовилися від своєї ролі посередника у врегулюванні воєнних дій Росії проти України. Натомість він зауважив, що тепер до процесу долучилась Європа. На думку фінського президента, ситуація складається вдало, оскільки лідери ЄС сподіваються приєднатися до обговорень про припинення вогню в Україні і можливий світ. За словами Стубба, переговори на технічному рівні, ймовірно, продовжаться у Ватикані наступного тижня. Працівнику ТЦК, який вдарив чоловіка у живіт, оголосили підозру у хуліганстві. Інцидент стався у Харкові. Конфлікт виник під час перевірки документів. Між військовослужбовцем і місцевим мешканцем спалахнула словесна суперечка, під час якої військовослужбовець вдарив чоловіка. Постраждалим виявився вчитель. Після сварки він звернувся до поліції з заявою. Якщо провину працівника ТЦК доведуть, йому загрожує до 5 років позбавлення волі.